Село Кам'яне розташовано у Надвірнянському районі Івано-Франківської області. Історія населеного пункту Каміне має древню історію, яка сягає сивої давнини. Село Каміне засновано тисячу 1373 році. Вже доброю традицією стало відзначати день села. Цьогоріч свято села відбулось урочисто у святковому концерті. Взяли участь як місцеві колективи, так і запрошені гості. Ми запросили гостів із борочан і гостю з Надвірної. Сьогодні ми визначаємо. П'ятий раз день села я п'ять років головою сільської ради. Два рази обраний сільської ради за п'ять років. І ми кожний рік справляємо день села на день незалежності. Мешканці села пам'ятають про свою історію, традиції і відроджують їх в умовах сьогодення. Зв'язок з минулим у нас є, тому що цей будинок культури, який зараз існує, все ж таки був збудований в 1934 році. Ну докінчений він в 1934 році. Звідси висновок все ж таки місток зв'язку. У нас є. Ну і треба сказати, що все ж таки стараннями місцевих жителів це всі зв'язки не пропадають. Ми бачимо і берегиню гурт. Берегиню жіночий гурт, який приймає участь у усіх просвітницьких заходах. Ми знаємо е, такого діяча просвіти, як Івана Весія, який підтримував покійний уже сьогодні, але підтримував діяльність просвіти в нашому селі. І треба сказати, що минувшина і сьогодення кам'яні проходить через призму просвіти, тобто культурного розвитку, освітницького розвитку і релігійність камені. Зараз стараннями місцевої громади вже збудована нова велична церква, і знову ж таки люди ходять туди, вони підтримують ці зв'язки. Молоде покоління, яке брало участь у сільському святі, радіє, що такі урочистості відбуваються, але хочуть, щоб у селі більшу увагу приділяли дозвіллю молоді. Якщо чесно, хотілося б трошки більшого чогось, бо ну не завжди там, скажімо, так, маєш куди себе подіяти. Якщо є друзі, є нормальна компанія, то звичайно можна кудись піти відпочити. Але от ну трошки тісно, тісно, тісно. Ну, якщо чесно, я теж такої думки, що хотілося б чогось більшого. Немає такого, як було колись. Я себе так вважаю. В Цілому свято вдалося, і перспектива розвитку у села Камінного є. Приємно, що в селі є якісь дні народження того села, є свята. Яке шанує все село, і приємно сьогодні спостерігати за святковими дітими камінчанами, бачити їх в доброму настрої, що вони гуртуються десь ось тут, в центрі села, біля сільської ради, біля клубу, біля школи. І коли от таке згуртування є, то певно, село живе, село має майбутнє, по крайній мірі, мрії про майбутнє. Саволод Киселенський, Михайло Поршняк, новини, телеканал Рай.